Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми гетерофункціональні карбонові кислоти, амінокислоти, альфа-амінокислоти, білки, пептиди. Завдання звучить наступним чином. Утворіть трипептид аланілцистеїлгліцин, напишіть його повну назву та позначте пептидний зв'язок. Для того, щоб вам було легше виконати таке завдання, я пропоную вам подивитися на наступну схему, яку ви бачите на екрані. Це загальна схема утворення пептиду. Пам'ятаємо, що пептид складається з альфа-амінокислот, які вам потрібно знати на пам'ять. Тепер перейдімо безпосередньо до утворення трипептиду. Він складається з трьох амінокислот – аланіну, цистеїну та гліцину. Нам потрібно написати ці три амінокислоти в рядочок. Починаємо з аланіну, С H три, С H, Н H два, С О О H. Обов'язково підписуємо, що це аланін. Далі наступна амінокислота – цистеїн, С H, С H два, С H, Н H два, С О О H, сульфуровмісна амінокислота. Далі додаємо гліцин, Н H два, С H два, С О О H. Після цього можемо написати трипептид. Він виглядатиме наступним чином. Ви зараз бачите його на екрані. Як ми пишемо такий трипептид? Починаємо ми з аланіну, з першої амінокислоти. Нам потрібно від карбоксильної групи забрати O H. Решту переписуємо. С H три, С H, Н H два, С О. Далі переходимо до цистеїну. Від аміногрупи забираємо один гідроген. Тобто у нас утворюється N H. Сформувався пептидний зв'язок С О Н H. Так? Далі переписуємо С H, С H два, С H. Ось цей фрагмент. Далі переходимо до карбоксильної групи, від неї знову забираємо O H, залишається С О. Переходимо до гліцину, від аміногрупи забираємо один гідроген, в нас утворюється N H. І знову формується пептидний або амідний зв'язок С О Н H. Переписуємо далі С H два, С О О H. Таким чином утворився трипептид. Він має назву аланіл-цистеїл-гліцин. Всі амінокислоти, які входять до цього трипептиду, будуть мати суфікс іл, їл або ил, окрім останньої амінокислоти. В нашому випадку це гліцин, залишається без змін. Його назва залишається такою, як і була.
Далі, згідно з нашим завданням, потрібно позначити пептидний зв'язок. Пам'ятаємо, що це зв'язок С О Н H. І ми зараз бачимо його на екрані жовтим кольором С О Н H. В нашому випадку маємо два пептидних зв'язки. Обов'язково пишемо, що це пептидний зв'язок, і таким чином ми виконали дане завдання. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!